Жива парафія – місце зустрічі із живим Христом. Під такою назвою цими вихідними пройшла проща у Маріямполі Галицького району. Два дні прочани разом із своїми родинами молилися під відкритим небом. Благословив і привітав прочан митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин.
Кожен християнин хоча б раз в житті повинен відвідати святі місця. За час паломництва кожен віруючий очищає своє серце, вдосконалює душу, зцілюється від тілесних і душевних недуг. З цією метою пішу прощу родин у містечку Марії здійснили сотні прикарпатських паломників.
Завжди неспокійним є людське серце, доки не спочине в Бозі, який є найкращою і найприємнішою та найвеличнішою істотою у всій вселенній. Бог перш усього є нескінченою любов'ю.
На наших теренах в Україні, вони свідчать те, що справді Марія відіграє особливу роль, скажімо, в спасінні людства. Бо думаю, що вона в теперішній час, можливо, є більше на землі, чим на небі.
Більшість прочан прийшли у вишиванках та з національною символікою.
Прийшла помолитися, щоб Бог поміг мені.
Не як мер міста, а як християнин, на прощі разом з дружиною і міський голова Галича Орест Трачик.
Для того, щоб віддати дань Богу за те, що ми, наша родина живе і завжди буде жити, наша українська. І сьогодні ми хочемо про те, говорити про те, що у нас хоча стан, ситуація така в країні дуже складна, але я надіюся і думаю, і громада вся надіється на те, що все ж таки буде краще у нас на Україні.
Помолитися за всі, за здоров'я своїх родних і за сам за себе.
До слова, цьогоріч відзначають і двадцятиріччя єднання українців і поляків. У дві тисячі першому році спеціальну відзнаку капітулу з рук святійшого отця Івана Павла Другого отримала громада села Маріамполя Івано-Франківської області та селище з такою ж назвою у Польщі. Організатори ж роблять акцент саме на родинних прощах.
Це проща родин. Ми взагалі розпочинаємо такий проєкт, як «Нова українська родина». Ми хочемо, щоб до Маріамполя приїжджали цілі родини, що вже зараз, чесно кажучи, відбувається.
Все у нас на рахунок зустрічі прочан, прийому їх організовано добре, ми їх завжди зустрічаємо, розміщуємо, надаємо їм житло, надаємо їм, ну, якусь таку необхідну допомогу і медичну, і, можливо, і психологічну, якщо там треба буде. Годуємо їх, звичайно. І кожна наша така проща закінчується спільною, так, спільним обідом.
Отже, про комфорт подбали, а також кожен бажаючий міг придбати сувенір на згадку і почастуватися домашнім квасом та медом. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.